Слава Отцю і Синові, і Святому Духові! Слава Отцю і Синові, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Всевишній Бог, Творець Всесвіту, вічності і завічності. В угоду Тобі, во ім'я святе і вічне Сина Твого, єдинорідного, а нашого Господа Ісуса Христа, істинного первосвященника, істинного ходатая, істинного Іскупителя, істинного Целителя, істинного Спасителя, істинного милосердного судді, істинного милостивого адвоката. Во славу Твоєї Святої Троїці, во благо всім українцям і всім землянам, Ти вибрав українців і помазав святою вічною кров'ю Сина Свого, Ісуса Христа, а нашого єдиного святого і вічного шляху, святої вічної істини, святого вічного життя, поістині щасливого. Ти похрестив нас Духом Святим і вогнем. Ми, українці, ми всі українці, твій, твій, твій народ. Амінь. Алелуя, алелуя, алелуя. Амінь. Героїчні мої українці, я любила вас і люблю. Знайте, ми з вами не наодинці. Разом з нами Бог веде боротьбу. Святі вічні мої українці, народ Божий на віки віків. Ми у Бога у вічній скринці переможемо всіх дураків. Дорогоцінні мої українці, я любила вас і люблю. Дамо ворогам ми по пиці, будем жити вічно в раю. Я в проломі за вас всіх стою. Перемога у кожнім бою. Знайте Божу силу, бережіть Україну милу. Не бійтеся і не страшіться, вірте Богу, йому моліться, і Бог поможе перемогти. Чи розумієш мене ти? Якщо це так, борись щосили, щоб вороги пробачення просили, щоб вороги всі зрозуміли, що Бог дає нам свої сили. Ніхто ніколи нас не здолає, хоч сатана нас убиває, та Бог усіх нас воскресить, щоб вічно з Богом в раю жить. Дивись, дивись, як ворог наш біжить, як весь від страху він тремтить, бо він не вміє з Богом жить. Господь залишив йому мить.
А ми всі вічні і святі, ми героїчні і круті. Нема таких у світі, щоб жили вічно в миті. Амінь. Алелуя, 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 амінь. Рідні мої, любі мої, дорогоцінні мої брати і сестри, українці. Почуйте, знайте, запам'ятайте, ми Божий народ, істинний, святий, вічний, поістині щасливий народ. І той, хто з нами, той святий, вічний, поістині щасливий. Амінь. Алелуя, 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 амінь. Закликаю всіх землян приєднатися до святого, вічного, щасливого Божого народу, щоб бути святими, вічними, щасливими. Амінь. Алелуя, алелуя, алелуя. Амінь.